Вже в жовтні двадцять першого New York Times, посилаючись на власні джерела, повідомило, що розвідувальні органи Сполучених Штатів Америки попередили своїх союзників по НАТО, що Путін готується до великої війни з Україною. Часу на те, аби завадити Росії, лишається не так і багато, резюмувало видання. Ці повідомлення американської преси президент Путін назвав алармістськими. Мовляв, нема чого панікувати, ми ж ще можемо про все домовитися. Однак практично одночасно із цим заступник голови Радбезу Дмитро Медведєв публікує статтю «Чому безглузді контакти із нинішнім українським керівництвом?». Вірний соратник Путіна констатував, керівництво сучасної України перебуває під іноземним впливом, і Москва вестиме перемовини з Києвом уже після зміни президента в Україні. Таким чином, Кремль дає зрозуміти і Києву, і світові: Путін домагатиметься зміни керівництва України. Де-факто, саме від двадцять першого жовтня двадцять першого почався відлік до початку повномасштабного вторгнення Росії до України. Пізніше, у листопаді-грудні, Путін неодноразово публічно і перед різними аудиторіями говорив про необхідність надання Заходом серйозних довгострокових гарантій безпеки Росії. п'ятнадцятого грудня Путін передав помічниці держсекретаря Сполучених Штатів Америки Карен Донфрід проекти документів, відповідно до яких і Вашингтон, і члени Північно-Атлантичного альянсу повинні були взяти серед іншого такі зобов'язання: відмову США від створення військових баз у колишніх радянських республіках, відмовитися від розширення НАТО на схід і прийому до альянсу пострадянських країн, виведення з території країн, які стали членами НАТО після дев'яносто сьомого року, всіх сил і озброєнь, відмова від е, членства України в альянсі, ну і так далі. Фактично, Путін пропонував Заходу укласти нову угоду за аналогією Ялтинської угоди тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Тоді країни-переможці Другої світової війни ес ер ес ер, Сполучені Штати Америки і Велика Британія домовилися про розподіл сфер впливу в Європі. Путін у будь-який спосіб прагнув отримати Ялту два нуль. І заради цього був ладен на все. Західна преса публікувала карти наступу Росії на Україну. Джерела в американській і британській розвідках називали різні дати великого вторгнення росіян у січні і у лютому двадцять другого року. Керівники української держави запевняли, що все це лише паніка, яку розганяють задля того, аби завалити українську економіку і деморалізувати українців. дванадцятого лютого двадцять другого року, за дванадцять днів до великого наступу, видання «Політіко» та «Шпігель», посилаючись на власні джерела у спецслужбах, повідомили про дату можливого широкомасштабного наступу Росії на Україну – шістнадцяте лютого двадцять другого року. Путін відклав наступ на ранок двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Світ мав побачити всю силу і міць президента Росії. А побачивши, як щиро вважав Путін, світ повинен був просити про припинення вогню і перемовин. Звісно ж, на умовах Москви.